Вашій увазі новинка — це маленька роторна електробритва. У нас була в наявності схожа, вона була сенсорна, але ця на кнопці. Вони, в принципі, по ножам однакові. Ціна 499 гривень, дуже крута. Ну, щоб ви розуміли, у нас є клієнти, які ж там 2-3 роки тому замовляли сенсорні і до нас звертаються, що хочуть ще замовити. Ну, от як варіант, ось така альтернатива. Ну, працює класно, давайте спробуємо. Не голосна. Зона вусів. Ось такий варіант, в принципі, забирає. Ми вчора робили тести. Працює годину від акумулятора, може працювати від мережі, вологозахист. Також тут є індикатор на зарядку і вологе сухе гоління дозволено. Ціна 499 гривень, гарантія півроку.